Освіта між двома цвинтарями. Дмитро Табачник відкрив на Вінниччині школу. Заявив, що вона ліпша за всі, що існують. Проте опустив той факт, що освітній заклад у Томашпілі розташовано біля старого цвинтаря із одного боку та діючого кладовища з іншого. Про те, що бачитимуть діти зі шкільних вікон, далі у сюжеті.
Нову школу у Томашполі відкривали урочисто. Заклад будували понад 20 років. Та й коштував чимало – більш як 22 мільйони гривень.
Коштів держава не пожаліла, бо має надію на завтрашній день.
Найкращою школою України новобудову оголосив міністр освіти, який приїхав перерізати червону стрічку. Місцевій громаді і справді є чим пишатися. 33 класи, індивідуальне опалення, стоматологічний кабінет, 3 спортивні зали, їдальня та багато інших приємних речей, яких немає навіть в міських школах. І цвинтар за парканом. На нього Дмитро Табачник подивився із розумінням, мовляв, у місцевої громади іншого виходу не було.
Саме головне, щоб тут вчилися якісно діти. І ви ж розумієте, що якщо 20 років тому був закладений фундамент, зведені перші стіни, ну не по-господарськи було б все це спробувати якось руйнувати, переносити все. І сподіваюся, що томашпільчані всі будуть жити все-таки майбутнім і якісною освітою майбутнім своїх дітей.
Василь Кіска в дитинстві ходив через цвинтар, на місці якого збудовано школу. Розповідає, там, де був вхід на кладовище, сьогодні вхід до навчального закладу. Гнівається на те, як люди поставилися до пам'яті своїх предків.
Подивіться, що вони вивалили з-під цієї школи. Розумієте, оцей мусор куди? Оце звалище. На гроби. А діти будуть там сидіти у вікнах 11 років і будуть відкрив, подивився в сторону, і все це буде бачити. Я не уявляю, як в такій школі можна виховати гуманного учня.
Чоловік переконаний, ніхто із місцевих відкрито обурюватися не стане. Школа і справді гарна, на все інше багато хто заплющує очі.
Було отримано дозволи на будівництво цієї школи, і жоден батько не звернувся із заявою чи до директора, чи до начальника відділу освіти про те, що їхня дитина у цій школі навчатися не буде. Значить, люди сприймають це нормально.
Нова школа додала клопоту учням і педагогам із навколишніх сіл. Розрахована на 1300 учнів. Вона заповнена лише наполовину. Тому звозити дітей будуть з довколишніх сіл. Більшу частину викладачів найімовірніше скоротять.
Деяких на пенсію, тому що вік підійшов.
тому що вони працюють по 70 років, деяким є. А деякі будуть сюди їздити з дітьми і працювати тут.
Щодо місця поховання, яке видно із вікон школи, педагоги заявили, що не будуть на нього звертати уваги. Тим паче, що ховають там небіжчиків дуже рідко. Кладовище, хоч і вважається діючим, усіх покійників все одно везуть на новий цвинтар за містом. Олена Зоріна, Любов Ніколаєва, ТВі.